Ось так розкішно виглядає автор, але його особливість в тому, що він такий інтровертний, рідкісний тип автора, який не, ви, не виїздить далі, ніж своя місцевість, про це розкаже Василь Іванович, директор. Але він, ну, в знак вдячності, поваги і люб'язності передав, зрештою, це вино, яке він сам виготовляє, для того, щоб ви зрозуміли, що букет вина – це лише перший букет смаку, а наступний – це, власне, тексти. І сьогодні ми презентуємо три його романи. Це роман «Родаки», оцей по центрі, роман «Помилуй і прости», ви вже бачили цю обкладинку, і роман «Дай сили заплакати». Кожен з цих романів абсолютно різний. Ми люди, які читали ці романи, <laughs> справді читали. І я передам слово людині, яка, яка знає і автора особисто, і працювала з цими текстами, і, мабуть, розкаже те, про що, ну, сам Кешеля і не здогадується. Василь Іванович, директор видавничого центру Академії.
Дмитро Михайлович Кешеля – найбільше моє особисте надбання цього року. Я, в принципі, про нього знаю десь років тридцять п'ять, бо вчився на філфаці, щось читав в молодості, потім про нього читав, читав його інтерв'ю. А склалось так, що Кешеля двадцять п'ять років на українську арену як автор дуже колоритної прози не виходив. При тому, що він заявив себе як такий не, не, незвичний, неповторний письменник ще років десь сорок тому. Його книжки перекладали в Москві, в Балтійських країнах, перекладали і перекладають в Європі, там Угорщині, Словаччині, і ставлять його спектаклі за його творами. І дуже цікава деталь, Іван Миколайчук, знявши фільм «Вавилон двадцять», збирався знімати фільм за його повістю «Прирічанські характери». І вже їздив туди з Лесем Сердюком, з Бронтуковим. Тоді Дмитро Михайлович Кешеля ще не тільки робив вино, але й любив пити вино. І вони там дуже колоритно спілкувалися, обговорювали майбутній фільм, але склалось так, на жаль, що Іван Миколайчук цей фільм зняти не зміг. А потім була така деталь. Так склалося, що мене познайомили з дочкою Дмитра Кешелі, з зятем, і вони попросили мене подивитися на його твори. І потрапила в руки книжка, видана в одному видавництві, там три романи. Я коли почав читати ту книжку, зрозумів, що там один роман. І в процесі підготовки цього роману десь злетіло тексти цієї книги, десь злетіло тексту сто сорок сторінок. Е, змінилися назви частин, змінилася назва твору, і ми видали цю книгу. Коли я готував її, разів три читав, Моментами плакав, чесно вам кажу, бо там є дуже гострі сцени, особливо пов'язані з мамою. Дмитро Кешеля втратив маму в три роки. А я коли читав цей роман, десь було рік, я переживав, як я втратив свою маму, і тут однозначно, там дуже багато з цим пов'язано, там є цілий е, фрагмент роману «Мамка мої». Ну і тримати сльози в собі було дуже жорстоко щодо себе, але ніхто того не бачив. Зараз вам це маю право сказати. Сміявся до останку сил, бо тут такий колоритний текст, що сміятися немож... не сміятися неможливо. І дуже часто дивувався, як в цього автора знаходяться такі якісь відчуття світу, такі думки, такі слова для відображення відчуття світу. Це дуже багатоликий, дуже колоритний роман. Той, хто читав багато літератури, він в ньому знайде Маркеса, Гашека, Чапека, міф про Евридіку з античної міфології знайде, ем, Довженка, Довженка «Зачаровану Десну» і багато чого всього. Це дуже інтертекстуальний роман, при тому, що в ньому стихія закарпатського життя. Гора Ловачка біля села, де, де народився і виріс Дмитро Михайлович. До речі, він купив собі потім, потім шматок землі за гонорар від однієї книжки. На, на, на тому шматку землі був старий виноградник ще дев'ятнадцятого століття. Він реанімував той виноградник і вино, яке ми куштуємо, то це якраз з того місця, там ще цісарські сорти винограду. Але найбільша деталь, чому він купив той шматок землі, вони хлопцями десь гралися, то було на краю села, гралися якимись після війни гранатами, хтось його покликав з родичів додому, він побіг додому, і тим часом всі хлопці розірвалися, були розірвані на гранатах. Ніхто там не вижив, вижив тільки він один, для якоїсь дивної випадковості. І коли я, я читаю цей роман, то я бачу таке багатолике, бурлескне життя. Там село, село має назви різні, місцевості мають різні назви, Палестина, Аргентина і так далі. Там є багато, багато прізвиськ у людей. В нього дід був один Наполеон, другий Соломон, баба Фіскарушка. Коза, до речі, цап Фабіан Василя Земляка, ну із, із Вавилону двадцять, тут має літературну подругу, коза-танкістка. Там тут є Геббельс і, і, і багато інших героїв. І щоб відчути колорит цього автора, як він читає, Аня попросила, знайде на двадцять восьмій сторінці сюжет, як... А роман – це весь світ, світ через очі одного хлопчика, скоріше всього, що це автор з його дитинства. Всі події через світосприйняття цього хлопця. І цей хлопець складає логії про походження світу і людини. І от як він, ну, двадцять восьма сторінка, і от як він колоритно описує цей іспит.
Похорон.
А, а потім будемо про діда Соломона. А ви прочитайте цей фрагмент хвилин три.
Так. Ви мене зупините, добре? Угу. Отже, походження людини дуже файний вопрос. Інтересний такий і дуже вчений вопрос, підтвердив я думку Годі, міркуючи цим самим здобути прихильність пана інспектора. Пан Годя усміхнувся і схвально кивнув головою. Моральна підтримка ще більше підбадьорила і мене рвійно, стрімко і беззупинно понесло на геніальні наукові відкриття. Перших людей сотворив Богонько, мовив твердо я, усвідомлюючи, що колись десь випадково зачеплю вождів, то ліпше хай вони підуть від Творця Небесного, ніж від мавпи. Звали тих людей Адам і Єва, але вони були дуже кораві. Е, кораві – це неподатливі. Не слухались нікого, согрішили, і Богонько їх перетворив у мальфи. А цим часом у раю проводив свої досліди великий англійський учений Дарвін. Видите, сісі мальфи теж йому десь файно напаскудили. Великий учений дуже погнівався, піймав тих мальфунів, поламав їм ребра і вчинив їх людьми, у яких і произошли всі наші совєтські вожді – товариші Ленін, Сталін і Микита Хрущов. Видно, своїми сенсаційними повідомленнями я добряче ошелешив панів, е, ошелешив панів Фису і Годю. Перший, жовтий і безживний, немов єгипетська мумія, сидів із здивовано роззявленим ротом і час від часу, немов здихаюча курка, ківкав. Пан інспектор теж спершу отетерів, якось надув голову, як пицьку диню, а далі засміявся очима і ласкаво запитав: «А скажи мені, хлопчику, що ти знаєш про Адама і Єву і чому вони согрішили?» «О, та Адам і Єва були нормальними собі людьми, не билися, не вадилися, по судах і міліції не ходили», висловив припущення я, стенув плечима і затнувся. Ну, але ти говориш, що вони були кораві, не слухалися і согрішили, розвів артистично руками пан інспектор. Ой, я мало не забув, луснув себе по чолу я. Там коло раю був великий колгоспний сад, і в ньому жив вели- великий совєтський агроном Мічурін і вирощував дуже дорогі сорти яблук. Тут на пана Фису напала гикавка, а в пана інспектора від задоволення розцвіли, як ружі, очі. Отож, підбадьорений паном Годою, я вже перемолотив історію з географією, релігією, з біологією і тепер сипав усе, що пам'яталося із науки за всі шкільні роки. Ну а Єва, як і кожна жона, була дуже лакомна, продовжував далі я. Усе її кортіло, то бігала красти в колгоспний сад. Ну а прощен би був, старий Мічурін її пару раз предупреждав, що то яблука непрості і рвати їх не можна. А чому не можна, перебив мене, давлячись сміхом інспектор. Бо Мічурін хотів ті парадні яблука повезти на виставку народного хозяйства в Москву, висунув я свою гіпотезу. Пане Годю, раптом схопився зі стільця пан Фейса. Позвольте мені, позвольте, так то зараз лусну по хребту, що кишки му через вуха вилетять. Що ж цей осел мантафунський плете?
Ну, це такий, це такий колоритний іспит, все-таки він в цьому в присутності цього інспектора іспит склав.
І таких сюжетів, де сходяться реальне і реальне, де перемішуються реалії, і дуже багато. І один із них ще є на двісті двадцять першій сторінці, так, двісті одинадцятий. Коли помирає дід Соломон, дід Соломон – це його Дмитрика Збийовича дід, і вже зібралася родина хоронити діда, а це серйозне дійство, це повинні кури бути порізані, качки, та видобуте вино і палінка з підвалів. І вже читають псалтиря біля діда, вже, налив... вже починають наливати, і раптово дід оживає. І от там далі все відбувається дуже цікаво, от ви можете почитати десь звідси, оце, десь звідси, з вип'ємо.
Я перед цим скажу, ну, насправді люди-західняки, які з Заходу, вони розуміють, що ну, для них ця книга ще більше става, становитиме цінність, бо, зрештою, кожен похорон на Заході – це як весілля на Заході, і справді, ну, дуже багато всього відбувається. І коли я читала цей текст, ну, мені було якось дуже трепетно, бо насправді багато всього такого, що можна е, побачити насправді. Та, зрештою, шматок. Я сьогодні випробую техніку читання. Так от, похорон і помер дід. Вип'ємо. Маєте Бога в серці, пане учителю, відповів суворо Хорті. Я святого псалтиря читаю. Так я й кажу, вип'ємо, аби псалтир гладко і смачно читався, сказав пан Фейса. Після деяких вагань адмірал Хорті помалу простягнув руку до погара. Випили. Закусили рукавами. Ну позирайте, свату, наш Мішко якось аж помолодів у гробі, кинув у бік покійника пан Фейса. Дуже файно ви позірує, найми йому буде нівроку. Ну, ще би не помолодів, два дні вже не п'є, то чому би й прекрасно не випозірував. Тут пан Фейса акуратно налив погарчик і шанобливо поклав біля труни. А се ще чого? Вилупив очі адмірал. Та для Мішка, ай бо він мертвий. А що, хіба Мішко настільки мертвий, що вже і не вип'є з нами? Запитав із здивуванням пан Фейса. Хіба, пане вчителю, ви не знаєте, що мертві вже не п'ють і не закусують? Но, та свистати то на таку смерть, розчаровано прорікнув пан Фейса. І тут сталося диво, яке ніколи ніхто так і не зміг пояснити. Тіло Соломона здригнулося, обличчям пройшов легкий трем, і обидві щоки, мов помідори під благодатним літнім сонцем, почали помаленьку рожевіти. Чоло вмить покропилося потом, і дід глибоко зітхнув. Далі розплющив очі, підвівся, зацікавлено дивлячись то на кума Хортія, то на пана Фейсу, запитав нелукаво: «А ви якого міндена туйки робите?» Ми, Мішку, то-то, ну як вам ліпше уповісти, ви маленько умерли, і ми вас маленько хоронимо, мовив, затинаючись пан Фейса. Як не дивно, але раптове воскресіння Соломона не вразило ані кума, ані пана вчителя. Куме, вам говорити не можна, бо ви був вмерли, застеріг адмірал Хорті. Лежіть собі спокійно і не дихайте, бо можете челядь настрашити.
Дуже гарно. Ем, але там в цьому романі дуже багато таких сильними смислами моментів, пов'язаних здебільшого з мамою. Мама в нього, героя, народилася за незбагненних обставин, коли приїжджав інший дід із Америки з заробітків, вона народилася в океані.
І здобула дивний дар. Якщо йти за романом, вона е, бачила колір, бачила музику і малювала музику і слова. Вона малювала картини, е, в неї було таке містичне бачення світу. Вона, в неї був вчитель е, один, який вчив її за книжкою християнського пророка Авеля Синайського «Откровення слова». І вона дала Митрику розуміння, це головному герою, розуміння основних слів, як любов, істина, каяття, там сім, сім таких слів, на яких тримається вічність життя. І дуже сильно, дуже сильно закінчується цей сюжет, пов'язаний з мамою. Мама в якийсь момент, відчувши, що родині Митрика насувається нагроза, загроза, бо вона малювала картини, яку влада не сприйняла, вона пішла з сім'ї від, до свого батька, а перед смертю запросила Митрика. І вона йому розкаже, що я скоро піду, я буду йти, ти повинен, і буду дуже хотіти повернутися, або хоча б оглянутися. Ти повинен зробити все, щоб я не повернулася і не оглянулася. Ця, карти... Ця картина написана на такому емоційному надриві, що читати спокійно її не можна. Я думаю, що ми читати не будемо і тут, бо це текст для дуже інтимного читання під настрій, в певних умовах. І просто це той роман, який, як я чув від Ані сьогодні, вона там з людьми розмовляла, це роман для такого новорічного, святвечірнього, різдвяного, зимового читання. Він дає дуже багато настроїв і дає дуже багато різних можливостей. Від того, що було весело серед товариства, і для того, що було змістовно, коли людина залишається наодинці з собою. А тепер ще два романи.
Наче один, і в той же час він не один там тому. І те місце саме, воно, ну ви знаєте, да, я виїжджав від тіля, не хотілося їхати.
Місце сили.
Хоча був перший раз там.
Зрештою,
Я, ви почитаєте, ви зрозумієте, що це таке.
зрештою, це чудова тема для розмови опісля. Ми переконані, що все хороше має вчасно завершитись. І ми ще хочемо проанонсувати, перед тим, як висловити вдячність кожному, хто сьогодні створив таку неймовірну презентацію. Вона справді вийшла унікальна і неймовірна, бо навряд чи хтось на, на презентації, ну, отак вільно п'є авторське вино, говорить про автора поза його присутністю і тим паче може з ним поспілкуватись телефоном. Так от, скоро на радіо, на радіо якому?
На, на українському радіо буде на, начітка тексту родаків самим автором. Це такий анонс, можна буде почути, уже записаний його голос.
Вже записаний його.
А потім вже можна буде і слухати, так.
А потім можна купити. Так, книги Дмитра Кешелі можна купити тут, можна купити у нас на стенді, бо ми їх взяли мало, бо подумали, що нас буде менше, хоча сподівалися, що так. Дуже вам вдячні, видавничий центр «Академія» вдячний за те, що...
Я, коли ми його готували знову до друку, це дуже жорстокий і складний роман. І розкриває і іншу грань таланту автора. Це дуже густе, таке замішане на кров'ю і на болі, замішаний на крові і на болі текст, пов'язаний із е, драматичним життям закарпатця, який завжди боровся за шматок землі. Найбільша проблема в Закарпатті – це земля. І герой цього роману, Василь Постеляк, за право купити в центрі села шматок землі в низині, відправив своїх чотирьох синів на фронт, на Першу світову війну, і там війна зжерла цих двох, чотирьох синів. Лишилося два сини. Один пішов в колгосп, і там був в начальстві, а інший, вибираючи з полону, там складними історіями життєвими своїми, все-таки добрався до села і не сприйняв поведінки брата і вирішив його вбити. Бо він бачив, що робив колгосп із закарпатським селянином. Він вночі йде вбивати брата, а брата вдома нема, якась тінь в хаті вбиває братову дружину, вбиває е, маму е, хлопчика через світогляд, якого написаний цей роман. Тоді повертається брат і вбиває іншого брата дуже, через дуже такі складні перипетії. І земля не може прийняти оцього брата, якого вбив інший брат. І цей чоловік на останньому рубежі життя, йому вже там під вісімдесят років, просить землю, щоб вона прийняла його грішного сина. І йому, йому дуже страшно жити, тому що він дивиться в очі своїм гріхам, а очі його гріхів є очі його внуків, які йшли колядувати, і їм баба казала: не йдіть до діда Пастиряка колядувати, бо всі діти, біди в нашій родині від нього. Але все-таки голос родинності їх покликав до цього діда, і вони прийшли колядувати. І дід кається, дід відкупляється, віддає їм всі свої статки, всі свої багатства, які він нажив, і розуміє, що нічого не вартує. Бо всі його гріхи, всі його, всі його провини в болі і в, тих, в тому сумі, в очах його внуків. І дуже жорстокий роман, дуже повчальний роман, він короткий. І такий, така його назва «Помилуй і прости». Це чоловік на останньому рубежі життя. Він розуміє, що там є такі слова, що як так сталося, де моя земля, де все, нічого немає, нічого це не вартує. У всіх людях це різдвяна ніч, всіх людях, людя, у людей вікна світяться радості, а моя е, хата зморозить мене пусткою. Дуже повчальний роман на такому, на такому життєвому перехресті емоцій, подій створений. Це інший Кешеля. Тут Кешеля бурлескний, веселий, багатоликий. А це Кешеля такий заглиблений в життя, сумний, суворий, вимогливий і дуже тонкий. Інше слово, але, але це слово майстра, це слово дуже талановитої людини. І щоб вже більше не говорити, третій роман. Історія така. В нього є якась, в нього є якась ностальгія за цим е, угорським графством, пов'язаним з цим замком Паланка, Паланок у Мукачево, є в нього в Кешелі таке. І отут це проглядається в цьому романі. Хлопчик теж е, закохується, закохується у внучку графині там маєтку. І в них така випадковість, він там краде черешню, вона його бачить, вона його ніби зганяє з тієї черешні, і в них зав'язується таке романтичне е, підліткове кохання. І ця дівчина помирає. Вона помирає, і єдине, що він тоді це в своїх переживаннях думав, він просив Бога: дай сили заплакати, дай мені силу заплакати. Я це, ці слова виніс у назву. І він живе в, комусь, в якихось двох світах, в реальному земному світі, і живе в цьому ірреальному містичному світі стосунків нездійсненного кохання з цією дівчиною. І знову ж таки таке дивне, дивна, дивне для почерку Кешелі явище. У нього часто герої живуть на землі, живуть серед людей і живуть в незбагненному для людей просторі. І цей хлопець проживає дуже багато життя у цьому незбагненному просторі. Але з цього простору дуже точно він виписує, якими не є люди і якими є люди в земному житті. І що, і що людям заважає. І такий, такий хід він використовує. Він, опинившись у цьому позаземному бутті, він отримав дар побачити себе У літньому віці. Оце молода юна людина отримала дар побачити себе через там п'ятдесят років. І він став таким через п'ятдесят років. І такі є, такі є повчальні, такі толерантні ляпаси чоловікам, які доживають до глибоких років, але ще не зовсім розуміють, на що накладає, які, які, який тягар накладає на них вік, і думають, що вони ще молоді, або хочуть повернутися хоча б на, на секунду в ту романтичну чарівну молодість. І в цьому, і, і е, такі мотиви в цьому романі є. От коли читаєш три романи, ти бачиш трьох авторів, три стихії, три почерки, три типи мислення. І дивуєшся, як це може зробити одна людина, яка справді далі Мукачева і далі Ужгорода із свого села не виїжджає. Була е, історія його, йому мали присудити Шевченківську премію, не присудили йому Шевченківську премію тільки тому, що він відмовився був підписати один папір, і його викреслили на останньому рубежі. Але вже всі знали, що Шевченківська премія буде. І був великий клопіт в родині, хто поїде по Шевченківську премію. Чи дружина, чи хтось з сусідів, бо він не збирався їхати. Отакий Дмитро Кешеля. Ми були, оце мій товариш Саша, мій однополчанин, ну, ми так жартуємо, ми були в нього вдома, у Дмитра Кешелі, ще з одним товаришем третього липня цього року, бо в того товариша було якраз сімдесят років. І ми вирішили йому зробити подарунок на сімдесятиріччя нашого товариша. Ми повезли до Дмитра Кешелі додому. Було дуже колоритно, було дуже багато вина, була, була палінка, і була дуже весела розмова з ним, з дружиною. Дружина в нього з почуттям гумору, всі його такі молодіжні гріхи, викрутаси вона пам'ятає і дуже гарно про них, про них відгукується з такою, з такою милою любов'ю, на то все коментує, ми насміялися весело. І сьогодні, вчора ввечері, я розмовляв з Дмитром Михайловичем по телефону, я його ще зараз наберу звідси. Ми мали зв'язатися по скайпу, але так склалося, що цього зв'язку не буде. Він просив передати тим, хто прийде, що він любить читача, який читає його твори. І я розумію, що він любить такого читача. Дмитро Михайлович голоден за увагою до читачів. І я вважаю для себе, як видавець, обов'язком, щоб якомога більше людей дізналося про творчість Кешелі, бо справді, так як Кешеля сьогодні не пише ніхто. І це є найколоритніше явище сучасної української літератури. І попри те, що кожен видавець видає книжки, він мусить їх продавати, щоб повернути гроші, якусь зарплату платити людям, собі щось заплатити. Але для мене те, щоб Кешелю читали і любили, дуже важливе завдання, бо це, на мою думку, сьогодні найвартісніший письменник, І велика біда, що його сьогодні мало знають. Маємо сили це відновити. Все, не забирайте в мене мікрофон.
Щось ви розговорилися. Я читала, ви говорите. Е, насправді, я б хотіла зауважити, ну, от як представник покоління, яке, в принципі, ну, мало читає такі тексти, і може бути скептично налаштованим вже, ну, з самого зовнішнього вигляду. Оскільки здається, що це така, ну, знову ж таки, дозволю собі сленгову лексику, соплива література і всі оці претензії, які, які їй закидають. А я читала твори Лиса і Матіос, і, і наше покоління читає насправді ці тексти і Шкляра, і воно захоплюється, це просто зовсім інший підхід і розуміння. І е, коли мені втрапила е, книга Кешелі «Родаки», е, я теж, ну, з якимось скепсисом підійшла, і, три, і перші три сторінки, які я читала, були трохи складними, бо в нього тут дуже колоритна мова, е, вона розкішна мова, і насправді. І коли я дочитувала цю книжку, я була вдячна тим людям і тим обставинам, чому ця книжка потрапила мені в руки. І сьогодні, будучи на стенді, було дуже приємно все ж таки бачити людей, які чули по радіо, а це, ну, здебільшого старші люди, бо радіо – це, ну, типу, така от комунікація старшого покоління все ж таки. Шкода, що не було молодих людей. Я сподіваюся, ну, я особисто популяризувала сьогодні цілий, всю святу суботу автора. І мені сподобалась дуже заувага одного хлопця, причому російськомовного. Він підійшов, ну я скажу українською, бо російська така собі у мене. Він каже, коли я читав цю книгу, всі чули. І я ну, думала, чому так? Насправді, дійсно, ну, всі сміє, сміються, всі, абсолютно кожен, хто взяв цю книгу від двадцяти до шістдесяти років, ефект був однаковий. І я сьогодні повторила цю, ну, цю репліку, мабуть, разів е, стільки, скільки ми продали цих книг сьогодні. І для мене осо-, ну, моє особисте свято, що ця книга продається нарешті, бо е, багато є літератури, яка не, ну, є імена, які не потребують реклами, а це той автор, якого треба донести, про якого треба дорозповісти. І, власне, цей підхід молодильного вина, це, це теж така промо-штучка, це ми тепер зараз вже відкриваємо всі карти, але це, це приємні речі, коли автор з душею підходить до створення текстів, до створення вина, і людина, яка, ну, живе в такому чудовому краї, бо коли ви читаєте всі ці три романи, от там є е, дуже хороший образ, от Василь Іванович згадував е, лінії сюжетні, там, е, мені здається, що окрема е, така постать, окремий персонаж, і він живий, це гора Ловачка. Ота гора Ловачка, я, я не знаю, я спеціально не гуглю, бо хочу, щоб мене відправили у відрядження навесні на гору Ловачку. Я познайомлюсь нарешті з Дмитром, ну, з паном Дмитром сама, бо Ловачка постає якимось абсолютно магічним місцем, де відкривається краєвид. Ну, таке враження, що це не Україна, а якась, ну, такий якийсь неймовірний край, де є абсолютно все і абсолютно все можливо. І, зрештою, маючи якісь, ну, ясно, не дуже в порівнянні з іншими людьми і видавцями значний читацький досвід, Книгам Кешелі віриться. І цю книгу я абсолютно вільно пораджу кожному, хто, хто є тут, батькам, там, подругам. І я сьогодні, поки Василь Іванович говорив, а я концентрувалася і вдихала запахи вина, думала, що ці, ці три книги можна охарактеризувати так по-кешелівськи, по-карпатськи одним словом, одним образом. Це кришталева річка, бо тут справді така гірська, чиста, кришталева, холодна річка. Це історія про кохання. Це гірський камінь.